В українській армії завелися пацюки. Ні, не сірі, а такі на двох лапках бігають і у зелених мундирах та генеральських погонах. Вони розкрадають армійські запаси не гірше за гризунів. Тепер солдатам, які помирають за Україну на сході, просто немає чого їсти. Ось звичайний раціон. Це у нас на перше гречка, на друге квашена капуста. Хто морить голодом героїв України і куди поділися зібрані на підтримку армії кошти громадян? Програма «Гроші» залізла в схованку армійських пацюків.
110-й день непроголошеної війни. Понад 250 загиблих українців. Все із-за однієї людини. Українським воякам на Сході щодня доводиться боротися не тільки з окупантами, але й з рідними тиловиками. Політики на камеру передають бронежилети в гарячі точки,
Наша депутатська група – це не перший внесок.
позують у формі зі зброєю в руках, забуваючи сховати манжети елітних сорочок. Красномовно пояснюють новим бійцям про істинний захист, а не про ці бронежилети.
Конечно, нет бронежилетов. Это физическая защита, социальные стандарты. Вот это бронежилет. Когда каждый знает, не дай бог, что произойдет с ним. Его семья получит хорошую компенсацию.
І мало хто скаже прямо, реальної броні немає, адже попередники не дбали про армію.
Постачання бронежилетів практично останні роки не здійснювалося. В зв'язку з тим, що потреба фінансування речового забезпечення знаходилася в межах від 2 до 9% щорічно.
Тому сьогодні військові, якщо і беруться говорити про проблеми, то їхні слова звучать наче автоматна черга.
Я командир 3-ї роти 1-го резервного батальйону Національної гвардії України.
Це унікальне відео записане 5 днів тому. Бійці Нацгвардії прибули з гарячої точки в одну із частин, але виявилося, що про людей, які воювали за Україну, ніхто нічого не знає.
Те, що ми були в Слов'янську, також ніде ніяких відомостей нема. Те, що ми зброю якусь получали, нічого. Всі документи десь пропали.
Саме в такому хаосі у військових чиновників просинається спокуса пограбувати власну армію, розкрадаючи її з усіх боків, забуваючи навіть про елементарне – їжу для солдат.
Продуктами харчування на блокпостах ніхто не забезпечував, тому що нас немає. Ми дзвонили по людям з Майдану, спонсорам, які нас підтримували, і приїжджали продукти харчування.
Тобто вас підтримували тільки активісти?
Тільки активісти.
Тим часом знаходяться керівники продовольчих складів, які вирішують заробляти на шлунках військових.
Ось американський сухпайок МРЕ, який отримали українські військові.
Meal Ready to Eat називається, індивідуальний.
Ціна такого 120 гривень, наш обходиться близько 50. Тут і хлібці, соус табаско, спеції, спеціальний нагрівач їжі, залежно від виду, основна страва може бути навіть лазанья. Але не встигли українські вояки розпробувати американські делікатеси, як харчі заокеанських морпіхів з'явилися на столичному ринку.
Американські сухпайки таки продавали, це офіційно підтвердили в міліції.
Постачальником американських сухпайків виявився керівник продовольчого складу однієї з військових частин на Миколаївщині.
Був виявлений такий факт по продажі 45 пайків таких.
Тиловики неофіційно виправдовуються, начебто це зовсім не ті сухпайки, що недавно передали з Америки, а ті, що американці лишили після спільних навчань «Сі Бріз» ще у 2011 році. Доки одні заробляють, інші пожинають плоди.
Заходьте, побачите, як ми живемо.
Ці вояки 2 тижні тому не витримали і показали свої умови служіння. Елементарно немає чистої води
Втрачаю голос від тої води.
і нормального відпочинку.
Ми тут спимо. Наше логово, як то кажуть, 40 чоловік в палаці. От, дивіться, от.
Без постелі нічого, 2 місяці. Форму не знімаємо.
А вірність Україні приносить трохи більше тисячі гривень.
1300 гривень мені дали зарплату. Це смішно навіть.
Це тут прожити місяць, та жінці ще місяць.
Це реально не вистачає собі.
І доки одні за копійки борються, інші знову ж таки наживаються. Одного військового зрадника знайшли в Маріуполі. Під час бойових дій налагодив свій власний канал продажу зброї. І кому?
Задержан майор одной из наших оборонных, так сказать, структур, который был уличен в продаже оружия сепаратистов. Он арестован.
Порядка 40% состава Министерства обороны – это еще старая гвардия, которая требует чистки, той самой люстрации.
Люстрація української армії тільки-тільки починається. Цього тижня нарешті відсторонили від займаної посади найодіознішого генерала українського генштабу, екс-зятя проросійського екс-міністра оборони Лебедєва Олександра Шутова.
А здесь рис, а здесь тушенка должна быть. Да.
Після смачного скандалу українські тиловики божаться, нагодують усіх військових і не американськими сухпайками, а вітчизняними.
Не дуже смачні, да? Хорошо, а ти хочеш наші українські?
Это кто був?
Начальник тила 25-ї окремої повітряно-десантної бригади.
Якщо у когось виникне ідея нажитися на солдатах, цього разу не вийде. Зрадника одразу знайдуть по спеціальному маркуванню.
Він має виключно наше маркування, крім того, є свій Штампик, який не підробить ніхто, якщо ви бачите, це Міністерство оборони, знак.
Військові радіють, про них нарешті згадали, пообіцяли мільярди на бійців антитерористичної операції.
Завдяки рішенню уряду в підтримку Збройних сил прийнято рішення про виділення коштів Міністерства оборони України в сумі 4,7 мільярда.
Тепер з гордістю звітують, після подушок і наволочок нарешті вистачило і на бронежилети.
За кошти благодійної допомоги вже на сьогодні поставлено до місць виконання завдань 17,5 тисяч мішків спальних, 53 тисячі черевиків з високими берцями.
Але у волонтерів, які збирають гроші і самі відвозять до східних частин бронежилети, каски, статистика зовсім інша.
Основные просьбы: броня, форма, носки, трусы, средства гигиены, мыльно-брыльное.
Про розкрадання навіть не говорять, бо самі контролюють процес видачі благодійного провіанту.
Простым солдатам раздаем наши номера. Периодически обзваниваем ребята, что как. Но пока жалоб никаких нет, все доставляется, офицеры раздают.
Олександр і Володимир переконані, якби їм виділили хоча б 500 мільйонів гривень, на ці гроші вони б купили і доставили бронежилетів швидше, ніж це роблять генерали в високих кабінетах.
На бронежилеты, которые были выделены, и закупки, прошел практически месяц.
Сподіваємося, що військові вже зрозуміли, на сході палка боротьба. І зараз спроби розкрадання, які безкарно відбувалися протягом 20 років, можуть закінчитися не щасливою закупкою елітної нерухомості, а суворим трибуналом.